Наступного динозавра мені вже довелося шукати декілька днів. І зрештою я знайшов лігво справжнього монстрища. Тоді я ще навіть не уявляв, що є динозаври, які селяться в печерах. І вид під назвою цератозавр довів протилежне. Адже цей нічний хижак з величезним уроном просто демон юрського періоду. Я дочекався ночі, щоб він вийшов зі свого лігва, і він одразу накинувся на мене. Ех, який дурень придумав віднести його до середніх динозаврів. І отвічаю, я реально міг би його завалити, але нюанс в тому, що цей красунчик потрібен нам живим, оскільки родичів в його печері більше не було. Ну, коротше, мою тактику, як ловити динозаврів, ви вже знаєте. Тому тікаймо звідси нафіг. Гаразд, насправді я викопав вночі для нього яму, куди заманив цього скаженого демона. Тож поки він сидів у ямі, я міг спокійно збудувати йому вольєрчик і дуже неспокійно заманити його всередину. О, всього лише на одному сердечку я зміг втекти від його фатального укусу і ледве придумав спосіб закрити цю божевільну тварину.